Зранку 28 березня розпочався капітальний ремонт підземного переходу на проспекті Перемоги біля готелю «Україна». Працівники корпорації «Укртрансбуд», яка є виконавцем робіт, огородили стрічкою локацію, нікого не пускають, бо стан об'єкту аварійний. Але люди не ображаються, навпаки, задоволені, що нарешті проблема без перебільшень страшної підземки почала вирішуватись.
Зараз буде краще. Я думаю, що нехай робить голова новий. Вже бачу я, якісь зміни є.
Працівники магазинчиків та ларьочків, які тут працюють, нарікань також не мають. Сподіваються, що їх на час ремонту чіпати не будуть.
Говорили, що начебто не потрібно перекривати всі виходи, входи, що не будуть заважати нам працювати. Думаємо, надіємося, що ніхто нічого не прикриє, не закриє.
Поки одні діляться враженнями, працівники не втрачають дорогоцінного часу, швидко знімають старі розбиті вщент плити. Фронт робіт у хлопців на сьогодні чітко визначений.
Разобрать все полностью, почистить. Демонтаж.
Угу. Познімати всі ці плити, да, я так розумію?
Да. Поснимать, замеры снять, записать и сдать на склад.
Оновлення чекає не тільки на перехід. У парку також, не покладаючи рук, працюють комунальники підприємства «Зеленбуд». Роблять клумби, висаджені восени тюльпани вже проросли. Роблять газон, а тому прибирають листя та каміння.
Хочемо скоріше посіяти траву, щоб уже ця половина парку була така зелена, як і та половина, яку ми зробили осінню.
Комунальники жартома кажуть, до Великодня Чернігів виглядатиме навіть краще, ніж Париж.